19 квітня відбувся брифінг начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Наталії Рад. Головними темами були соціальні виплати, які нараховуються мешканцям Донеччини, а саме субсидії та пільги.
Загальна потреба на всі соціальні виплати, які ми проводимо впродовж квітня місяця, 837,9 тисяч отримувачів, склала 5,3 мільярда гривень. В тому числі ми маємо 72 тисячі отримувачів субсидій, і середня виплата становить 1246 гривень, а також 30,3 тисяч отримувачів соціальних виплат. На їх фінансування буде загалом спрямовано 245 мільйонів.
Як доповіла начальниця, всі виплати проводяться згідно встановлених законом термінів у 13 містах на території Донецької області.
Зокрема, додались в нас площадки в Ощадбанку і в Приватбанку. Зараз ще працюємо над поширенням цих місць, там, де можна звернутись і отримати послуги з пенсійного забезпечення.
Мешканцям Донецької області з початку року пенсійним фондом було надано 92 тисячі 400 послуг.
В тому числі 65 тисяч з пенсійного забезпечення, 24,7 тисячі з питань субсидій пільг і 3,3 тисячі з питань соціального страхування.
Також з 1 квітня пенсійним фондом проводиться перерахунок пенсії, який стосується працюючих пенсіонерів.
Підставою і базою для нарахування є дані про заробітну плату і сплату страхових внесків. Ці дані нам надають податкові органи, і відповідно до їх звітних даних формуються перерахункові алгоритми, відповідно до яких відбувається зміна пенсійних виплат. Такий перерахунок фактично буде зроблено і виплата буде проводитись з 1 червня, але з доплатою з 1 квітня.
Такий перерахунок завжди проводився що 2 роки за зверненнями пенсіонерів. Починаючи з квітня 2018 року, органи пенсійного фонду здійснюють такий перерахунок автоматично, без звернення пенсіонерів.